Уявіть собі середньовічний монастир 13 століття. Кам'яні стіни, приглушене світло лампад, запах пергаменту та чорнила. І серед цих суворих інтер'єрів з'являється книга, якої ще ніколи не бачив світ. Вона вражає не лише змістом, а й самим своїм виглядом. Це Кодекс Ґіґас, найбільший рукопис, створений у добу середньовіччя. Його сторінки зроблені зі шкіри тварин. За підрахунками дослідників, щоб написати цю книгу, потрібно було використати близько 160 телячих шкур. Висота кожного аркуша – майже метр, ширина – понад пів метра. Коли книгу ставлять на стіл, вона займає весь простір. Важить цей гігант понад 70 кілограмів, її можна переносити тільки удвох. Не дивно, що вона відразу здобула славу чудової книги або величезного кодексу. Саме так перекладається її назва. Та найбільше вражає не лише розмір, а й охайність. Книга написана рівним, каліграфічним почерком, без видимих помилок. Усі понад 600 сторінок виконані однією рукою від початку до кінця. Немає відчуття, що працювало кілька переписувачів, як це зазвичай було у монастирях. Це одна з найбільших загадок, як могла одна людина витримати таку неймовірну працю. Дослідники припускають, що на створення кодексу могло піти декілька десятиліть, а можливо, ціле життя. Зміст книги теж дивує своєю масштабністю. Усередині повний текст Біблії на латині, хроніки, трактати з медицини, закони, календарі, астрологічні таблиці. Це ніби ціла бібліотека, зібрана під однією палітуркою. Але серед цих суворих текстів є одна ілюстрація, яка зробила Кодекс Ґіґас по-справжньому легендарним. На одній зі сторінок зображений величезний силует диявола, страшна постать з рогами та пазурами, намальована на весь аркуш. Саме через цю картину Кодекс Ґіґас почали називати «Біблією диявола». Людина, яка бачила цей малюнок у тиші монастирської бібліотеки, могла відчути справжній жах. І тому в народі почали ширитися легенди. Можливо, книгу створила не людина, а хтось інший. Може, саме диявол і допоміг ченцю завершити працю, над якою він сам би не впорався. Це був лише початок історії рукопису, який і через 7 століть продовжує дивувати світ, бо кожна його сторінка приховує більше запитань, ніж відповідей.
Про Кодекс Ґіґас здавна ходила легенда. У ній йшлося про ченця, який тяжко провинився перед своїм монастирем. Його гріхи були настільки серйозними, що настоятелі ухвалили найстрашніше покарання – замурувати його живцем у стіні келії, аби він повільно загинув у темряві. Це була кара, яка викликала жах навіть серед самих монахів, адже людину прирікали на смерть у самотності і без каяття. У розпачі монах звернувся до братії з проханням про останній шанс. Він пообіцяв створити книгу, яка прославить монастир на віки, і зробить це за одну ніч.
Настоятелі, вражені його відчайдушністю, погодилися. Якщо до світанку він завершить працю, йому подарують життя. Але коли настала ніч і пергамент ліг перед ним, монах зрозумів – завдання неможливе. Написати сотні сторінок священного тексту за кілька годин було понад людські сили. І тоді він зважився на найстрашніше. В легенді говориться, що він покликав диявола і уклав із ним угоду. Нечистий допоможе завершити книгу, а натомість отримає душу автора. Коли настало ранкове світло, на столі дійсно лежав готовий манускрипт. Монахи не могли повірити своїм очам. У книзі було все – повний текст Біблії, коментарі, закони, астрологічні таблиці, медичні трактати. Це була ніби ціла бібліотека, створена за одну ніч. Та головним підтвердженням легенди стала страшна ілюстрація всередині книги. На одній зі сторінок величезний малюнок диявола. На весь аркуш розкинувся темний силует, роги, пазурі, зеленувата шкіра і порожній погляд, що пробирає крізь сторінки. Усі інші малюнки в кодексі невеликі, майже скромні, але ця ілюстрація єдина така гігантська, наче сам нечистий залишив підпис, підтвердивши угоду. Монахи, що бачили цю картину, були переконані: ніхто зі смертних не міг створити таку працю. Лише надприродна сила могла дати ченцю можливість завершити неможливе. Відтоді Кодекс Ґіґас отримав свою другу назву – «Біблія диявола». І навіть через століття ця легенда переслідує рукопис. Одні кажуть, що вона вигадана, аби пояснити неймовірний розмір і єдність стилю книги. Інші ж вірять, угода справді була, і сам малюнок – доказ. Бо хто ще, крім темної сили, міг би створити найбільший манускрипт у світі за одну ніч?
Однією з найбільших загадок Кодексу Ґіґас є його почерк. Усі понад 600 сторінок книги написані однією тією ж рукою. Від першої до останньої літери це рівний каліграфічний текст, без жодних ознак того, що переписувачі змінювали один одного. Для середньовіччя це майже неймовірно. Такі книги зазвичай створювалися колективами ченців, де кожен писав частину. Тут же ми бачимо дивовижну єдність стилю. Дослідники підрахували, щоб створити цей манускрипт, автор мав би працювати щодня протягом десятків років. Якщо переписувач витрачав би хоча б кілька хвилин на кожну сторінку, на весь текст пішло б щонайменше 20-30 років, і це ще без урахування ілюстрацій, прикрас та переплетення. Це означає, що вся праця могла зайняти все життя однієї людини.
Але навіть якщо вважати, що кодекс писав лише один монах, залишається запитання: як пояснити ідеальну рівність почерку? У рукописах зазвичай видно втому, з роками літери змінюються, рука тремтить, чорнило виглядає інакше. У кодексі цього немає. Весь текст наче виконаний за короткий час, рівно, без жодних відхилень. Це й породило легенду, що працю завершив не сам переписувач, а хтось, хто мав надлюдські можливості. Є ще одна дивина. У кодексі немає майже жодних виправлень. У середньовічних текстах звично бачити помилки, які закреслювали чи виправляли на полях. Тут жодного сліду, наче автор не помилявся взагалі. Це ще більше підживлює міф про те, що текст писався незвичайною людиною. Сучасні вчені висували різні теорії. Дехто вважає, що кодекс створювався протягом довгого часу, але почерк залишався стабільним, бо автор постійно тренувався і зберігав один стиль. Інші кажуть, що насправді могли працювати кілька ченців, але вони були настільки вправними, що їхні почерки не відрізнялися. Проте доказів цього немає. А ще й версія, що кодекс справді писався значно швидше, ніж ми думаємо. Якщо припустити, що працював над ним не один монах, а група людей під строгим зразком почерку, тоді все стає більш реальним. Але навіщо приховувати цю працю і залишати вигляд одного автора? У будь-якому випадку, навіть сьогодні кодекс Ґіґас залишається винятковим. Його текст виглядає так, ніби створений рукою майстра, який не знав втоми і помилок. Чи був це справді один геніальний чернець, чи група майстрів, чи щось зовсім інше, таємниця залишається.
Сьогодні Кодекс Ґіґас зберігається далеко від місця, де його створили. У 17 столітті, під час 30-літньої війни, рукопис як трофей потрапив до Швеції. Там він і досі лежить у Національній бібліотеці в Стокгольмі за товстим склом у спеціальній кімнаті з контрольованим мікрокліматом. Це один із найбільш охоронюваних експонатів світу. Дослідники, які мали можливість працювати з книгою, зазначають: вражає не лише її розмір, а й стан збереження. Попри 7 століть, сторінки виглядають так, ніби їх написали кілька століть тому. Чорнила не втратили насиченості, малюнки залишаються яскравими, а сам пергамент майже не пошкоджений. Це ще одна таємниця. Як вдалося зберегти такий гігантський манускрипт у відносно доброму стані? Сучасні технології дозволили заглянути глибше. Було проведено спектральний аналіз чорнил і пергаменту. Він підтвердив: книга справді створена у 13 столітті, приблизно в 1220-х роках. Проте питання про автора та обставини її написання залишаються без відповіді.
Вчені намагаються розгадати практичну сторону. Чому один монах узявся за таку нелюдську працю? Чи це був акт каяття, чи прагнення створити найбільший у світі текст? Може, він справді вірив, що така книга наблизить його до прощення? Жодних письмових згадок про автора не збереглося. Лише сам кодекс говорить за нього. Але поряд із наукою завжди живе й легенда. Малюнок диявола продовжує лякати навіть тих, хто бачить його на фотографіях. Люди відзначають, у ньому є щось неприродне, якась тиша й темрява, що дивиться просто в очі. І хоч раціональні пояснення існують, легенда про угоду з нечистим живе й досі. Для одних Кодекс Ґіґас – це унікальний пам'ятник середньовічної культури, спроба зібрати все знання у єдиній книзі. Для інших – доказ надприродного втручання. І, можливо, саме в цьому його сила, бо навіть у наш час, коли ми можемо розшифрувати ДНК чи слухати далекі галактики, ця книга нагадує: є речі, що лишаються загадкою. Сьогодні кожен, хто дивиться на Кодекс Ґіґас, бачить у ньому своє. Хтось дивовижну працю людини, хтось свідчення темної угоди. А істина, як і 800 років тому, мовчить на сторінках книги.